Так. Оба. Мені хтось стучить. Так, зараз відкрию двері. І тут нікого нема. Але якась незрозуміла. Що це таке? Якась посилка мені прийшла? Так, це якась скриня незрозуміла, різнокольорова. Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і як ви вже можете помітити, що мені якась невідома людина чи що принесла якусь невідому посилку у вигляді якогось різнокольорової скрині. І я думаю, що ми зараз будемо перевіряти, що всередині з неї знаходиться. Але спочатку я зараз її візьму і перенесу кудись. Так, все, я вже переніс весь сундук, скриню всю. І зараз ми будемо перевіряти, що знаходиться всередині. Відкриваємо. Вау! І тут купа різнокольорових предметів. Прикольно. Давайте зараз візьмемо спочатку броню, як ви бачите, ось оце броня, я думаю, оце і оце. І давайте спробуємо зараз якраз таки надягнути її. Все, я вже надягнув броню, і як ви можете побачити вже, що вона, ось я зараз вам покажу, вона така різнокольорова, прикольна. У мене шолом такий рожево-фіолетовий. Далі у нас йде нагрудник синьо-блакитний. Далі зелено-жовтий йде, і далі жовто-червоний. Ну, дуже прикольні кольори тут, мені подобається. Як ви вже можете помітити, що тут ще є моби різнокольорові. До речі, монстри, кріпери, цікаво. Але ми пізніше до них підійдемо. Мені дуже подобається ця броня, і вона повністю захищає, ну, тобто, дуже класно, в неї дуже класний захист, як ви бачите. Давайте далі переглядати інші предмети зараз будемо. Так, і тут, як ви бачите, у нас якісь зірки та давайте візьмемо це все діло, а потім я вам все це разом покажу, наприклад. Все, я взяв деякі предмети. Як ви бачите, це якась різнокольорова зірка. Я, якщо чесно, я не знаю, що з нею робити. Далі у нас йде якийсь топор. Цікаво. Давайте перевіримо зараз, наприклад, добудемо дерево і перевіримо, наскільки він сильний. Як ви бачите, він дуже швидко добуває. Швидше, чим, я думаю, незерітовий топор, або там, наприклад, алмази. Я думаю, швидше навіть. Так, далі у нас йде якийсь візер різнокольоровий. Цікаво. Дуже прикольно також. Тут у нас якісь незрозумілі матеріали, якраз, думаю, з них крафтиться оця броня наша. Так, далі у нас ще один топор. Я думаю, він так само. Давайте навіть зараз перевіримо. Я думаю, він так само буде швидко добувати.
Так, він так само добуває. Далі у нас йде алмази якісь, але якісь різнокольорові, як ви бачите. Вау, вони теж прикольні. Я думаю, з них теж щось можна скрафтити. Я не знаю, якщо чесно, що. У нас далі йде меч. Цікаво. Де у нас різнокольорові кріпери? Давайте перевіримо, на скількох ударів виносить цей меч. Так, з одного удара, капець. Тобто, я думаю, що звичайно кріпера він також з одного удара буде виносити. Дуже крутий меч, мені дуже подобається. І переходимо до наступних предметів. Дивимося, що у нас далі. І далі у нас йде, як ви бачите, різнокольоровий порох. Дуже прикольно він виглядає також. Мотика, така теж різнокольорова. Давайте спробуємо щось, наприклад, добути. Моркву, наприклад, от зараз добуду. Ну, я думаю, це як звичайна мотика, але вона дуже довго ламається, отак. У нас далі йде палка, така синенька, прикольна. Я не знаю, що з нею робити треба. Далі у нас так само мотика йде. Далі у нас меч ще один. Він теж дуже довго ламається, дуже прикольний меч цей. Теж дуже багато віднімає, довго ламається. І далі у нас йде кірка. І зараз, я думаю, ми перевіримо, наскільки сильна ця кірка. Наприклад, добудемо. Вау, як ви бачите, воно дуже швидко добуває, як в креативі майже. І дуже мало ламається. Це дуже великий плюс. Дуже мало ламається. Далі у нас ще один. Далі у нас йде лопата. Давайте зараз перевіримо, наскільки вона швидко добуває. І вона також дуже швидко і дуже мало ламає. Це дуже круто. Далі у нас якийсь незрозумілий матеріал, я, якщо чесно, не знаю. Напишіть в коментарі, хто знає, що це таке. Ну і переходимо до наступних предметів. Що у нас далі лежить там? Як ви можете вже побачити, у мене є вже такий щит різнокольоровий. Дуже прикольно виглядає, він такий захищає, отак от дуже прикольно. Меч ще, тут дуже багато мечів. Різнокольорова палка. Цікаво, але це вже не синя палка, як у нас була, а різнокольорова, також дуже прикольно. Так, у нас ще одна мотика, і воно, як бачите, переливається отак дуже круто. Так, і різнокольорові блоки, вони також переливаються. Давайте зараз перевіримо, наскільки вони прикольні. Так, ставимо ось сюди один. Вау, ви бачите, як це красиво виглядає? Так, у нас ще є отакий різнокольоровий блок. Вау, теж круто. І отаке, це типу як скло різнокольорове. Вау, ну вообще дуже прикольно цей блок. Це типу як алмаз, але як переливається. А це як звичайне каміння.
Так, ну, а це скло різнокольорове. Прикольно, мені дуже подобається. Давайте навіть спробуємо зробити трохи наш дім в різнокольорових блоках. Наприклад, оцю стіну переробимо зараз. Треба взяти мені топор. Так, ну як і ви бачите, вже він пригодився мені. Зараз спробуємо знести цю стіну і побудувати з таких різнокольорових блоків. Я думаю, це буде красиво виглядати доволі. Ось так от, зносимо тут. І тут зносимо ми також. І як ви можете вже побачити, що це дуже красиво виглядає, так колоритно, скажімо. Знаєте, от, наприклад, дощ пішов, так сірі хмари, а так от, а це таке яскраве, переливається, все дуже красиво виглядає. Взагалі, ну, класно будувати, якщо ви хочете щось таке світле побудувати, то ви можете використовувати ці блоки, в принципі. Ну і на цьому ми вже будемо закінчити, бо я вже перевірив всі предмети, які лежать в цьому сундуку. І якщо вам сподобався цей ролик і сподобався ці різнокольорові предмети і все різнокольорове, то ставте лайки, вподобайки свої, підписуйтесь на канал, я буду ще більше роликів випускати на цю тему різнокольорові предмети. Можливо, я навіть побудую будинок різнокольоровий, якщо вам зайшла ця тема. Ну і до наступної зустрічі всім, до побачення!